Сьогодні у програмі рухи дитини у лоні матері, норми та аномалії. Норми годування дошкільнят, як не нашкодити. Як навчити дитину говорити «ні» життєвим ризикам, поради спеціалістів. Кожна жінка в очікуваній вагітності майже з перших днів починає прислухатися в надії почути ворушіння своєї дитини. Коли ж він починає рухатись?
Он двигается сразу внутриутробно, это видно хорошо на УЗИ, и двигаться он начинает в 7-8 недель. 8 недель уже начинают, как мы смеемся, отрастать руки и ноги. Вот. А в 10 недель уже отчетливый эмбрион отчетливо шевелится.
Таких тендітних і несміливих рухів ви ще не почуєте.
Способность человека улавливать вот эти шевеления внутренней поверхностью матки еще, естественно, не развилась. По всем канонам акушерства считается, что женщина должна ощущать отчетливое шевеление плода 20 недель, если это первобеременная, первородящая женщина, и в 18 недель, если это повторно родящая женщина.
Та є винятки, які не відходять від норми, але залежать від особливості організму жінки. Деякі починають турбуватися, не почувши ворушіння у вказаний книжками термін.
Я их не чувствую, шевеления уже должны они быть. Мы видим, мы чувствуем рукой, мы видим на УЗИ, что это есть, присутствует там здоровый, хороший ребенок, сердце бьется, и он жив. Вот. Но такая индивидуальная особенность этой женщины, что она еще их не чувствует.
Деякі жінки навпаки відчувають перші рухи, здавалось би, зарано, але...
Обычно это худенькие женщины, очень чувствительные, которые давно ждали эту беременность и которые считают каждый ее день. Они чувствуют даже в 14, даже в 16 недель шевеление плода. И с ними тоже не поспоришь.
Ворушіння у лоні – необхідність для майбутнього малюка.
Суставы есть, нужно вытянуть ноги, сделать потягуси, вот, как-то разомнуть свою грудную клетку, свернуться в позу зародыша. Вообще, что такое поза зародыша? Крестообразно согнутые ножки и также точно крестообразные сложенные ручки и согнутая головушка. Вот. Но так сидеть человек не может, поэтому он должен шевелиться, он должен развивать свои суставы, двигать.
Але деякі фактори повинні все ж таки викликати насторогу у жінки, наприклад, занадто надмірне і активне ворушіння.
Когда женщина чувствует, что не находит места себе ребенок. Это грозные довольно-таки симптомы, если эта женщина себе не надумывает, а если это действительно так, объективно так. Вот, значит, это говорит о кислородном, прежде всего, голодании ребенка. Либо есть обвитие, либо есть маточно-плацентарный кровоток нарушен в этой ситуации, что не поступает к ребенку должное количество кислорода и питательных веществ, и у него такие сильные шевеления. Ну, представьте, вот задуши там, да, любое живое существо, он не такое вам станцует.
Ненормальним також є занадто тиха поведінка мешканця вашого лону.
Это какие-то нарушения формирования нервной трубки, вот, какие-то параличи уже внутриутробные, начинающиеся, то есть это врожденная патология, на нее тоже нужно обращать внимание, что может быть какой-то синдром, признак какого-то из синдромов. Потому что если ребенок просто лежит, его даже внешними вот такими вот тормошениями, там обычно мы пытаемся за шейную такую вот область его побеспокоить, скажем так, он не отвечает нам оттуда, то нужно тоже внимательно обратить внимание, дать женщине задание, чтобы она это четко считала.
Лікарі радять, якщо у вас виникають будь-які сумніви щодо стану вашого малюка на будь-якому етапі розвитку, неодмінно звертайтесь за консультацією до фахівців, адже це саме той випадок, коли краще перепильнувати, ніж недопильнувати. Деякі мами вважають, що найбільшу увагу на збалансованість та правильне харчування слід звертати тільки у віці до року, але це хибна думка, адже здоров'я своєї дитини ми закладаємо протягом усього періоду росту, і тому звернемо вашу увагу на харчування дошкільнят. Почнемо з режиму.
Пятиразовое питание. Первый завтрак, второй завтрак, обед, полдник и ужин. И оно же должно быть сбалансировано. Почему надо часто давать ребенку все-таки кушать, не менее чем 5 раз в день? Потому что на каждый живок прием пищи идет выработка, выброс желчи. Сейчас, как у ребенка не посмотришь, уже не, УЗИ не сделаешь, обязательно есть какой-то дефект именно в желчном пузыре. То перекрут, то загиб.
Не перевантажувати дитину соками, хоча соки корисні, але тільки в дозволеній кількості.
Если положено там дать в месяц, 7 месяцев до 70 грамм сока, не надо давать 100, потому что он хорошо кушает, ему нравится этот сок. Или там хорошо есть фруктовое пюре, то надо дать грамм 100, потому что он тоже хорошо ест. Нет. Потом идут последствия, когда в 8 у нас идут уже проблемы именно с поджелудочной железой. Она же, в принципе, поджелудочная железа, она же немножечко у детей до первого года, она не сформирована еще полностью, есть какая-то ферментопатия. То есть вот для этого питания, то есть для этой поджелудочной делается детское питание. Оно идет не такое жирное, нету наваристых каких-то супов, бульонов оно идет. Мясо оно идет тоже из нежирных сортов. Это идет или говядина, или кролик.
А як щодо якісної та смачненької ковбаски?
Колбаска вообще должна быть из рациона ребенка вообще исключена. Почему? Потому что это всевозможные стабилизаторы, это жир, очень большое содержание жира, это глютамат натрия вкусовый. Вообще дети фактически наши не знают как бы натуральных продуктов, кто уже пробует эту колбасу, они подсаживаются на нее и уже натуральное мясо есть они хотят. Хотя ребенка, считайте, до 7 лет мы должны кормить только натуральными продуктами.
Категоричне «ні» лікарі кажуть наступним продуктам в харчуванні дошкільнят.
Не давать ребенку сладкой воды, никаких чипсов, сухариков. Исключить сосиски, колбасу. Не давать жирные сорта, острые сорта сыра идет. Точно так же исключается большое количество сдобы, печенья. Нельзя перекармливать ни печеньками. Фрукта тоже это дается дозированно. Все равно он будет в дальнейшем вызывать и гастрит ребенка, и та же поджелудочная железа будет постоянно страдать.
Ви здивуєтесь, але лікарі говорять, що не можна позбавляти дитину солодощів, але вони повинні бути правильними.
Тот же шоколад, те же вафельки, печеньки. Печенье преобладать должно все-таки более галетно. Если уже хочет мама что-то такое дать ему, то собственно приготовленный бисквит, который будет уже сделан ее собственными руками, знает, какие продукты она туда положила.
Ви здивовані? Так, шоколад дітям рекомендується.
Без шоколада мы в нашем мире сейчас прожить не можем. Уже если у кого-то идет конкретно аллергия, они в любой шоколад давать не будут. Но если ребенок просит, то периодически, ну, черный шоколад классический, то понемножку можно давать.
А щодо дитячого шоколаду, який так яскраво рекламується телебаченням і позиціонується як нешкідливий, лікарі мають свою думку, яка відрізняється від рекламодавців.
Вот именно на это идут аллергические реакции. Особенно очень много аллергии, это когда у нас проходят праздники. Вот новогодние праздники прошли, начиная с Дня Святого Николая, Новый год, Рождество, и потом мы до конца месяца, даже еще дальше захватывая февраль, лечим нашу кожу. Она сухая, она с высыпаниями, там чешется, там пятна. То есть количество этого... Я всегда говорю, с киндер шоколада хорошо изъять игрушку, а все остальное может скушать папа или мама, если они это любят.
Наші школярі щодня стикаються з ризиками. Будь-хто в шкільному колективі або поза ним може запропонувати вашій дитині спробувати алкоголь, табакопаління або наркотики. Будь-хто може підштовхнути його на девіантний вчинок, тому ви повинні навчити свою дитину впевненій поведінці.
Впевненій поведінці потрібно батькам починати навчати дітей саме з самого дитинства, для того, щоб, наприклад, давати дитині якісь хатні обов'язки, і потім, щоб дитина могла аргументувати, чому вона змогла або не змогла це зробити, для того, щоб наводити якісь приклади і так далі.
Проговорюйте з дитиною ситуації, в яких їй потрібно навчитися казати «ні». Важливо, треба звернути увагу не на те, що казати, а як казати.
По-перше, це рішуче сказати «ні» людині, яка пропонує якусь небезпечну ситуацію, наприклад, покурити або випити алкоголь. Якщо дитина скаже рішуче «ні», не аргументуючи і не пояснюючи, то це вже 80% успіху. А можна сказати «ні» і пояснити саме чому «ні».
Наполягати, що ваше «ні» буде виглядати категоричніше, якщо ви будете говорити його не тільки словами, але й поведінкою.
З високо піднятою головою, з прямою поставою, мати чітку і спокійну мову, використовувати жести, які потрібні у даний момент. І тоді співрозмовник, який пропонує щось негативне, він зрозуміє, що поведінка людини впевнена і зможе використати це, не використовувати вас у своїх негативних цілях.
Для того, щоб уникнути помилок у навчанні впевненій поведінці, ви повинні знати, що заважає сказати «ні».
Дітям заважає самовпевненість і заважає саме свій розвиток і нерозуміння того, до чого можуть привести ці ризиковані ситуації. І якщо дитина розуміє, що це ризик для власного здоров'я, і вона тоді має зробити правильний вибір.
Обов'язково в своїх розмовах звертайте увагу на те, що вашій дитині можуть аргументувати вживання наркотиків або алкоголю заїждженою фразою, що в житті треба спробувати все.
Не все в житті потрібно спробувати на дотик, на запах або на смак, тому що якщо людина знає про ризики, то вона зробить правильний вибір надалі.
І переконайте свого школяря, що під фразою «спробуйте все» мається на увазі плигати з парашутом, скакати на конях або пірнати з аквалангом. Виженіть зі своєї дитини страх бути білою вороною перед однолітками.
Потрібно навчати дитину бути таким, як усі, це непогано, але бути унікальним – це краще. Тобто вміння відстоювати свою думку, вміння розуміти, що може трапитися надалі, і саме Тому батьки повинні навчати і розповідати, і пропонувати альтернативу цим згубним звичкам, згубним пропозиціям.
І більше спілкуйтеся з дитиною, адже найбільше він потребує вашої уваги саме в ті моменти, коли найгірше себе поводить.